Друзі, привіт! До вашої уваги лот це жилетки бренду Topolino для хлопчиків та для дівчаток. Є захист підборіддя на блискавці, бокові кишеньки також на блискавці, кишенька утеплена на флісі. Є отакі вставочки на плечах, оливкові для дівчинки рожевого кольору з такими вставочками по боках, бокові кишеньки на блискавці, захист на підборідді з бірочками, матеріал сто відсотків поліестер, присутні різні розміри, розміри від дев'яноста восьми до ста шістдесяти чотирьох, синіх в лоті дев'ять одиниць, оливкових одинадцять, рожевих десять. Всього в лоті тридцять одиниць, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую за увагу, заробляємо разом!